Що таке? Одне упало. А це що таке? Це що таке?
То що машина, мабуть, в'їхала.
Та як? Думаєш?
Та дуже просто, ось бач. А, Б Т Р якийсь, бач. Якась військова машина в'їхала.
А. Очуметь.
Тормоза, мабуть, відмовили. Більше всього.
У вас в машине как? Есть где поставить коробок? Или в мешок лучше все поставить?
Ні, ні, я поставлю. Ні, хай в коробках, в коробках. Та зроблю вам невеличку рекламу. Покажу номерок на каналі. Вас же можна показувати? І оригінальні запчасті по вас, да?
Ну, что осталось, конечно, оригинально. <laughs> Не все есть.
Да. Ну да. Ну я частенько тут скупляюсь, так що рекомендую. На лоски тут десять є. Всі наші покупки на десятку. Все, дякую. Приїжджайте. Стекла на машини вставляють. Резину перебувають на лоски. Мерседес, який поїхав спереді. Так, ну що, все, скупились, заїжджали, брали запчастину. Чисто була у нас задача купити на ВАЗ двадцять один одинадцять, да. Почти в тисячу доларів запчасті. Не дешеве задоволення. Може, я казав, можна було машину купити беушну, да? Ну, солить не будеш. Ой, бачите, не пристігнулись. Зараз пристягуємося, тут ще й розминатися треба з машинами.
Так що тут такі справи. Їдемо далі з вами. Сільхозряди, до речі. Частенько раніше приїжджав, почти кожен день, як на роботу їздив. А зараз, не знаю, вже, мабуть, з півроку тут не був. Аж дико. Ну нічого, Лоск живе, працює. Люди є, продавці є, покупці є. Працюють потихеньку. Так що, ага, зараз треба ще за виїзд заплатити. А де нам шукати гроші? О, зараз, підождіть. Де ж? Скільки у вас зараз виїзд? Що? двадцять, оце поки я не було, так подорожало.
Два місяці назад як подорожчав.
Да, о. Багаті будете, дякую.
Це не ми, а хазяїн.
Да, хазяїва. двадцять гривень вже заїхати, виїхати. Було раніше п'ять гривень. Дуже не знімав, не показував, бо знаєте, люди зараз до цього відносяться. Ну, самі розумієте, війна. Хтось неправильно пойме, ще морду наб'ють. Так що ми акуратно зняли. Ну, до речі, кіоск той, що я показав, там, да, дійсно, тільки оригінальні запчастини. Чоловік займається частенько, я там беру. В принципі, претензій не було, так що номер я вам показав, можете дзвонити, замовляти, нам не жалко. В Харкові з усіма справами справились і приїхали до бази. Будівельники вже пошабашили. Бачите вже, що вони зробили. Там буде у нас відмостка, і оці пліти будуть зашиті профнастилом. І зараз Сергію Олександровичу здамо запчастини, які ми купили. Виходимо, відкриваємо багажник і вигружаємо запчасті. Так, все тут доїхало. Порядок, порядок.
Сергій Олександрович, приймайте запчасті на десятку.
Вже привіз.
Що ви тут робите? Що це таке?
Та валом.
Це той, що на вентилятор, да, Ром? Що ти кажеш, постійно подшипник міняєш.
Угу. Угу.
І що з ним не так?
Це у вас вже всі вали перед переміряли.
А, ти був на складі, все ви там подивились, підібрали, да?
Да.
Ну цей хоч більш-менш нормальний.
Там я щас покажу.
А зараз як це покаже? В станку?
Да, встану, да, вместе подшипники не тіліпають.
Рома, ну забирай, хай Сергій Олександрович он там передивиться. Там список усе є. Ось на це корито нас вибило, розбило. Що там, чашку розбило, да? Сателітну на коробці. Витекло масло, ну заодно тепер мінятимемо там усе повністю. Ходову зробимо. Редуктор газовий взяли новий. Форсунки взяли нові. Ну що ось беушну виложити треба. В кармані. Отака ось, бачите, положу тут. Коробка розібрана. І зараз привезуть корпус, заварили. І будемо собирати.
Та ну, диви, він неплохо, нормально все.
Що у вас тут цікавого?
Насос я вже той поставив.
Ну і що, ти заводив?
Та я не заводив, я ще лазити шланги.
Ні, ну там явно ти бачив, що є проблема, да, в тому салі.
Ну, сальники вони сухі були вже.
А, вже все, да?
Да.
Я думаю, тепер буде їздити, правильно?
Та ну, будемо надіятися. Я не заливав масло ще ж подивитися ті. На гідробак, шланг не брати.
Ну, заливай, дивись. А що тут? Ром, ну що, воно? Не воно? Не рівно.
Ще не знаю. Рівно.
Та це вже третій вал у вас у городі знайшли.
Та у нас там що хоч може бути, валів там багато.
Ще чуть-чуть, давай.
Хватит. Він руками знімається, зачем воно тобі надо?
Не надо.
Сейчас полізеш там, надінеш і знімеш.
Не надо там не
А те що, вместе з тим не запнеш туди?
Ну, то я тут так не знімав. Ні, не залазить.
А чого?
А там же це ж труба на цей.
Так а я ж на тому пихав.
Ну, у вас не така.
Ні, нормально воно на бачу залазить.
Я вместе з шківом, вместе за тим, ну тільки не скручував подшипник до рамки ті.
Ні. Угу.
Укидав і все.
Я ж пробував так. Оце. Там ж не така оця на от радіатора.
А.
А де цей конус з нього там?
Куда ти назад їдь? Давай.
Наверное, вже надо.
Та ні, це ходитиме.
Ну, це нормально? О, слава Богу.
Та, конечно, Рома доволен.
Ще, ще, если шпон, если шпон, то
А цей тоді назад відвезеш. Та така сама.
Рома, там чисто закривай.
Саме головне, щоб ходило.
Ну це вали, де ви самі точили, і Хомка каже, чи переворачує.
Ну так, да, це сама точка, це на заводі робили.
Ну, це з трьох один знайшли. Ті, ті б'ють взагалі страшно. А цей, що в нього стояв, то що подшипники розвалювалися. Він коли зажимає, тут воно прослаблене. А тим конусом, коли закручуєш, подшипник отак на бок став, і воно його виляє як.
А що, а цей що, можна реставрувати? Чи вже нічого ти з ним не зробиш?
Та, ну, наварить можна проточити в центрах.
Наварить, проточить і вивести, да, нормально. Так, давай запчасті провіряй, зараз даю тобі список.
Та що мені?
Ну так, а подивись якість запчастин ще.
А я на зуб попробую.
Щас я список беру. Список, список, список ось наш. Ти казав, на нову машину можна купити. Практично ти був прав. Ну да. Ну це тридцятка десь. З усе. На. Там і ціни якраз, ось бачите, пописані. А ну, спеціалісти, хто там в курсі діла, двадцять п'ять сімсот. Ось те, що ми замовляли, ну це вроді би як все по оригіналу. Ціни на список. Давай быстренько глянемо, що тут розпечатай. Роман Сергійович, Юрій Іванович вже заморились, мабуть. Не спіли ми, не спіли ми запчастини, вже сидять біля бутилочки, вон, бачите.
Та ну да.
Вже налили в чашечку потрошку, да?
А що?
Кофе з коньячком.
вам налить?
<laughs> Та ні, ще, ще рано, <laughs> ще не вечір. Підождем трохи.
Ти ж спеціаліст, скажи, воно нормально, це ж вроді запчастини такі.
А чого ці, я не пойму, ці в пачках, а ці без.
Ну, як дали, ну вибирав самі кращі. Там Балаковський, чи як він там правильно.
Ну, що похоже.
Пружини ж, пружини ж вроді як оригінальні, сказав, остання пара. Китайські тисяча двісті п'ятдесят, а ці вроді дві з половиною. Там на бумажці должно бути написано.
Це сюди.
Тому що він же багато чого ложив, того що не, не, не писав. Ну він якби що в курсі діла, і він каже, вам оте, оте треба, раз ви десятки, ну ставите ж, вон щось випало.
Ну, що там такого ще нема, то що це опора, опора верхня. Це все що не осталось.
Це опора, да? Розпаковка, чек.
А що вони без опознавательних знаків, чиї вони є?
Не знаю. Ну давали саме краще, що могло дати. Тут, а, це редуктор з форсунками, це задні стойки, це усі ті.
Це стойки, це стойки. Це, це термостат. А десь не хватає ще запчастей. Ви казали, давайте, що написав.
Ну так дивися, я ж тобі зразу кажу, дивись, зразу провіряй. А чого не хвата?
Салінблоків тільки два. Ось.
Та він навіть два то задні, то ти й не писав, він каже, давайте я вам дам.
Ну, я думаю, це сюди, так а де остальні?
Сірий, не знаю.
Це
А ну дивись, отам нижче.
це редуктор, це форсунки, хіба може в стойках тому.
Я ж.
У коробках не впихав у стойки, нічого.
Ну, дивися, я що тобі кажу.
Так а задні зачем купили?
Ко?
Задні салінблоки зачем?
Ну, раз ви вже робите, о, бач, все тут. Раз ви вже ставите, то може ж ви поміняєте вже і этот. А що у нас розірвало, Сірий?
Це
Розірвало?
оцей сателіт може.
Ой, розлупило його, дай вивело корпус коробки, все.
Рома каже, дуже газував.
Ну, там молодий гарячий.
Я. Та я газував дуже, не він.
Ну так правильно ж, молодий гарячий.
Та який він молодий.
Та ще. Ну, хто розбирається в запчастинах.
Ну, це.
Тандем, це Балаково.
Не.
Розвальні болти дав, сказав, вам буде надо. Ще там якісь прокладки, які ми не писали.
А, тут болти, кстати.
Ще щось там давав.
Болти теж розвальні може не треба, тому що ці стойки скільки вони від'їздили, я і год на них поїздив.
Ну, коротше, все, все, десятка буде у нас як нова.
Це не задні стойки.
Все, повністю ходовка, все нове.
Ага, хомути ось.
І хомути. Те, що довго робиться, те ж воно все одно люди заморюються.
Ти йо-моє, дивіться, яка тут
Що?
черепаха, де вона взялась?
Йо-моє, глянь.
Де ти взялася, подруга?
Ну, живе у нас тут, глянь. Здорово, глянь яка.
Така звідки вона примчала?
<laughs> Я не знаю. Де ще живе, наверное, під плітами тут.
Днище поцарапане.
Де ж зараз залізла, вона ж, мабуть, привикла тут жити. Так, Сергій, а що ти кажеш? Ну, перепад буде, да?
Да, ну це якщо цим уровнем отак іти, то там воно вийде високо на краю.
Ну що, робимо перепад. Це...
Отут смисла нема опускатися, ну оце по всій длині, бо воно ну, не, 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 не,
Так, а скільки рішили перепадів? Два чи один робити?
по два буде. Ну, верні, навіть якщо з углом, то
Ну. Ну, правильно, я зразу казав, що так.
це отут ось воно зальється, тут опуститься.
А де? А і отам десь перепад буде.
Ні, ні, отам все рівно, то все одно.
Оце до сюди, да?
Це, да, отут запушиться і тільки за того, що цей вугол. Ну, угол у нас, ну, щоб ми нікуди за тим рівняться. Оце поки за цим перепадом, оце що воно сіло, а потім отут і тоді туди. Тобто оце отут на вуглу ще буде перепад на один.
Ага. А тут піде теж з перепадами, да?
Ну і тут аж теж на два перепади до середини і від середини нижче.
І соєдинимося за тим, правильно?
Ну тут аж поки ще ж не литиметься, тут треба
Чуєш, а там робили під ноль чи під уклон?
уклон.
А, тут зробимо з перепадами, да?
Ну, напевно, щоб желізо не різати, уклончики оці спилювати.
Все, все правильно.
Тут же нам треба два бики ставити, то есть тут поки, ну, це зараз зальється, поки воно стоятиметься, да, туди, сюди і оту плиту вирівняти.
А отут і отам, да, на тих.
Ви ж бачили, як виперло її?
Ну да. Чуєш, а що зробити? Хай підклеють, якщо де подривало, чи попідмазують.
Ні, вони откопували акуратно, там ніде не поди. Якщо подривалось, то воно вверху миші поїли і вверху поотстривали воно так воно.
Ну, вверху нам це не столь важно, воно закрите. Головне, щоб унизу. А що воно внизу тут? Ну, то ми ще, не пом.
Підклеювати я теж думав, там у нас же є та мастіка, казав, він може промазати пленку. Ми ж сюди будемо стелити пленку з заворотом отак аж наверх.
Я поняв.
Тобто там лежатиме пленка, це ще доповнительне закриття.
Ну, хай замазують, пленку закривають, хуже не буде.
Да.
Робимо отмостку і закриваємо профнастілом. І роб, поміняємо той, да, як він називається?
Ну, от
Отлів, да, і от зробимо з більшим, з більшим уклоном сюди напуски, туди запустимо, підріжемо те желізо повністю по всьому.
уклоном теж. Що ти, щоб точно вже
Та я думаю, буде нормально. Оце чим ми тут займаємося. Ну, а далі покажемо все, як у нас вийде. Так що слідкуйте, ставте вподобайки, підписуйтесь і разом з нами будуйте. <laughs> Я будівельник, бачите, будую. Не агроном, правда. Ну, займаємося землею Сергієм Олександровичем і всією нашою джаз-бандою. Сергій, треба заправитися, кстати. Бо вже нема, бо... А ключі де там, внизу. Під'їжджаю до заправки. Ой. Отак щось познімаю. І буде вам відео, правильно? Мені не важко, а вам буде що подивитися вечірком. Як сядете вечеряти, чи обідати, чи снідати, да? Надо вже, мабуть, шашличку чи люля кебаба зжарити. Давно я цим не займався. Баранина і свинина є, і яловичина є, так що можемо нажарити. А ну пишіть, надо жарити вам для кебаб. Попробувати, що воно получиться у нас. Заправка, бочки. А, надо відкривати кран. Не так все просто. Ну і тут всі наші масла, я вже не раз вам показував. Що нове, чим ми. Це гідравліка, гідростатика. Це моторка, такою користуємося. Дистилірована вода. сорок шість. Все в мости, в коробки. І масло ЗІК у нас є в нашому будівельному магазині «Моноліт». Якщо хто був, бачив, приходимо, вибираємо. Є любі марки на любі машини, під газ, в автомати, ну повністю лінійка. Самі користуємося і вам пропонуємо. Чесно говоря, якщо ви бачили, ну, гідростатику робили, ну мотори ще, чесно говоря, на комбайнах не робили. Ну, не знаю. Заливаємо ЗІК і, в принципі, питань нема. В Нью-Холланді лємо нью-холландовське амбра, а в комбайни все, в машини тільки ЗІК. Ну, легкові і грузові всі заливаємо ЗІК, працює на відмінно. Так що в Моноліті, будь ласка, заходимо, запитуємо, купуємо і все буде добре.
Так, все, Сереж, дякую. Поїхав.
Там же ще ж не все, то ви кажете список. Там ще подшипників на три тисячі в коробку.
Ну, ти ж казав десь тисячу доларів, так десь і в'їдемо. Це не вважає твоїх рук і роботи.
І, і, і машина стоїть тисячу.
Ну, а що, <laughs> жизнь така. Без лоха і жизнь плоха, да? <laughs> Нічого не зробиш. Все нормально. Так, їдемо. Поотдавали запчастини. Зараз заїдемо на поле. Та не знаю, сьогодні, а може завтра трошки залишиться, а може сьогодні за... завершимо працювати ротаційкою. Пройшли все. І соняшник, і сою. В цьому році, як ніколи, ротаційна борона виручає. Я вам, ви ж пам'ятаєте, казав, не кожен рік вона нужна. Якщо дощі не йдуть, земля спушена, в принципі, ротаційки, е, тим паче, коли ви користуєтесь там гербіцидами і у вас там дуже бур'яну нема, в принципі, з неї толку ніякого. Е, да, вона непогано убирає волосинку. Та, що розказують, вона там дає сто кілограмів азоту, ну, в еквіваленті добрив. На, на, ну, я думаю, що навряд чи. Ну, коли пройшли хороші ливні, і оця, знаєте, земля заплескана, і пройти ротаційкою, знаєте, рослини зразу оживають. Да, річ непогана. Ну, тільки коли складаються такі умови для неї. Так само, як і стрігельна борона, так само і ротаційка. Та і сівалки, бачите, я частенько вам кажу, сівалки, кожна сівалка, будь вона там монодискова, двохдискова, будь вона там анкерна, під різні умови. І да, доволі це непогано, коли у вас є, ну, змога мати різні сівалки під різні умови, то це, <laughs> це просто так, більше нічого не скажу. Так само, як і мати е, ротаційку, яка бува в нас стоїть рік-два, ми нею не користуємося, а то й три, а потім рік, два, три прям користуємося і прям не нарадуємося. Так само, як і бува, сієм по нулю, купили катрос, тепер більше, знаєте, катросом пробійся, і краще сівалка сіє. По нулю теж непогано, нічого в цьому поганого нема. Ну, катросом з осені трошки спушив, сівалка краще, краще земля прогрівається. Ну, і, і така, знаєте, одна операція, можна зразу сіяти без культивації. При бажанні можна зробити культивацію осінню. А якщо ж ви залишились по нулю, то ви ж культивацію, звісно, не зробите. Ну, так що теж в цьому є свої нюанси, є свої плюси, мінуси. Сою по нулю прекрасно сіять, навіть пшеницю по нулю сіять. Блін, ось, до речі, вам зараз покажу, як уже заросла нас соя. Зараз відкрию вікно, вам буде видніше. Вітрюган сьогодні страшний. Сьогодні передавали ураган. Гляньте, як заросла.
Це оце поле, що було саме рідке. Три рослинки на квадратний метр там всередині. Ну, зараз доволі непогано виглядає. Ну, всередина, то бачите, там он і видно, що рідкувато, ну щось буде. Це кернеловське поле, ось бачите, е, вже соя сходить, міленько посіяли, дощики, земля сиренька, і соя зійшла вже. Ну, те, що я казав, бачите, залишки бур'яна позалишались, а так, в принципі, непогане поле. Проїдемося трошки, подивимося, он, бачите, попідзаростало далі поле. Ну, а так, я думаю, щось буде. Рідкувато. Знаєте, як є пословиця, густо не пусто, а в нас рідко, значить буде гарний врожай. Соя дуже любить, коли її рідше сієш. Я знаю, один раз в сусідньому господарстві теж було рідко, так вони збирали по сорок центнерів, а то і за сорок. Так що і ми надіємося, що тут буде за сорок. Під'їжджаємо до нашого поля. Там, де ми позавчора працювали експресом. Дякую всім, хто писав, коментував. Зараз зупинюся. Ну, дію гербіцида я бачу, видно, все нормально, навіть трошки і цьому попало, хоча не бере, ну трохи попало. Ну і дивіться фон поля. Наклоняло, вже все нормально. Дякую ще раз всім, хто писав, коментував, підказував нам. Дуже рідко я користуюсь експресом. Е, до речі, падалішній сон теж взяло. Е, прислухався до ваших порад. сорок грам, сто п'ятдесят літрів води і двісті грам прилипача. І як ви бачите, результат, он вже багато чого попадало. Бачите, сонок піднімається. Думаємо, десь недільку почекаємо і пройдемо просапним культиватором. І я буду, думаю, що буде все доволі добре на цьому полі. Так що не забуваємо вподобаєчку нам за нашу працю. І вам також ще раз дякую. Працюємо далі. До речі, ось проїжджаю ячмінь. Бачите, який красивий ячмінь.
Олександр ви, виростив. Хороший. Це, до речі, моя земельна ділянка, ми з ним помінялися. Тут і земля, знаєте, така лісова. Ну, і сон за- зазвичай хороші врожаї дає. Це на цій ділянці, де я казав, де в мене соняшник дав ши- шістдесят центнерів з гектара. І зараз дивіться, який ячмінь стоїть. І тут, до речі, ливень проходив. Ось навіть поля видно трошки порозмивало. Да, зачетний ячмінь. Ну, на цьому тепер все. Ще трошки ячменя вам показав. Все, до побачення.